Вражаюча просто хата, друзі. От вона, справжня Бойківщина. Ого-го. Далі видаємо.
Це, хлопці, що? Це бойківська страва, так?
Оливи.
Гопкання, як у нас кажуть.
Ми їдемо в Бойківське майже закинуте мальовниче село Ловаги, де живе всього декілька мешканців. Саме там ми відвідаємо разом з вами страусину ферму «Саванна», яка піднімає весь регіон. Ми покажемо вам у цьому відео контрасти, старі бойківські хати, що вже руйнуються. У селі Ловаги 80% старих хатин, які, на жаль, давно закинуті. Для відновлення таких поселень в будь-якому з нетуристичних куточків України потрібна хоча б одна людина-ентузіаст, яка створить у селі Привид туристичний магніт. Тому ми й завітали на страусину ферму сім'ї Швеців. Вражений наполегливістю Сергія, який, попри всі складні часи, і зараз тримає на плаву страусину ферму, яка притягує туристів з усієї України. В цьому відео ми побачимо, як існує страусина ферма, скуштуємо яєчню з яйця страуса, а також страусине м'ясо та страусине сало, відчуємо, яке ж воно на смак. І розкажемо вам. Ну а на завершення Петро Скрипка разом з Михайлом Куликом приготують нам свою фірмову бойківську гопку. Як ви вже зрозуміли, це відео буде на тему гастрономії, яка дуже близька нашій команді. Дякуємо воїнам ЗСУ, що успішно відбивають напади ворога. Завдяки ним ми можемо їздити в експедиції та зберігати етнографію нашого краю. Щоб підтримати наш канал, Patreon та карту Моно залишу під відео. Також не забуваємо підписуватись на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Напишіть, як вам відео на тему їжі, чи робити їх частіше. Любіть своє українське.
Ще можуть слухати, тут можуть і жити, Міш.
Ще одна стародавня хата бойківська.
Зараз їдемо в село Небилів. Це стародавня хатина. Закинута хатина бойківська.
А я ні.
Ще одна старовинна хата.
Вона тичка на батички до фасолі.
Ще одна стара хата. Ну а побачивши цю хату, я зрозумів, що я в це село ще приїду. Вражаюча просто хата, друзі. От вона, справжня Бойківщина. От за чим ми їздимо в експедиції, друзі. В пошуках от таких от неймовірних архітектурних пам'яток, які зникають. Кожного року таких стародавніх хатин стає все менше. Зараз ми спробуємо хоча б показати, як вона виглядає ззовні. Якщо нам дуже пощастить, то зайдемо в неї всередину. Машина, таке враження, що вже приїхала. Коліс нема. Заходимо в ще одну стародавню бойківську хатину. Надіємось, що тут є люди.
Дивіться, яка стайня, теж колоритна. Закладена сіном, а хата повністю в дровах. Вражаюча хата, довга, давня бойківська є, вся в дровах.
Нарешті ми в таких автентичних бойківських селах, де збереглися отакі хатки. Вони схожі на гуцульську архітектуру, тому що зроблені теж з дерева, плиниці, такі самі двері, такі самі вікна, але архітектура трішки відрізняється, звичайно. Так от ми якраз натрапили, <laughs> де таких хаток є багато. І зараз будемо пробувати спілкуватися із людьми, які тут проживають. Хлопці, тут немає.
Місцева церква в селі Ловаги. І ще одна старовинна хата повністю обкладена дровами. Вже під'їжджаємо до страусиної ферми Саванна. Що ж, ми нарешті приїхали до останнього пункту нашої експедиції на сьогодні по Бойківщині, село Ловаги, де місцевий житель створив та організував страусину ферму. Заходимо зараз разом з власником страусиної ферми, заходимо всередину і покажемо вам зараз, як тут все відбувається та як все налаштовано.
Ходім.
Болото прям.
Так?
Ну.
Весь бо зараз як дзюгне.
А чого ж ви не принесли щось добренького?
Атмосфера тут, що прям хочеться приїжджати з сім'єю. Доброго дня вам, пане Сергій.
Доброго дня.
Раді потрапити на вашу страусину ферму. Розкажіть, скільки вже років ви цим займаєтесь?
Відкрились ми у 2019 році, ну фактично вже п'ятий рік працюємо.
Скільки у вас страусів є зараз на фермі?
Наразі 12, скоротили поголів'я. В минулому році, зрозуміло, через повномасштабну війну там не розуміли десь, як будуть події розвиватися. Наразі плануємо повернутися в цьому році до кількості поголів'я 2021 року.
Наприклад, люди, наші підписники чи глядачі, захочуть замовити м'ясо страуса або ж яйце. Це можливо по інтернету чи потрібно їхати до вас?
Можливо, раніше на постійній основі Вакуумували м'ясо, відправляли, яйця теж по Україні, столові відправляємо. Але переважно стараємося десь готувати в себе, бо приїжджають, стараємося, аби завжди було, бо турист завжди хоче скуштувати на місці.
Тобто, якщо до вас приїхати, можна в будь-який час попробувати як м'ясо страуса, так і яйця.
Так, бажано заздалегідь, хто має дійсно ціль там скуштувати м'ясо, яйце, бажано заздалегідь собі десь зателефонувати, пробронювати. Чого? Бо деколи буває, як гарна погода, людей багато, тобто <laughs> деколи навіть сваряться за яйця, не вистачає, бо тільки що знесли яйце, хто перший побачив, <laughs>
все. Того яйце, так? Хто побачив, того яйця. <laughs> Так, ще таке питання, які ціни взагалі на яйця, на м'ясо?
Яйце 500 гривень, омлет, або з собою також 500 гривень. М'ясо, якщо ми готуємо, то 100 грам 120 гривень. Або тушене, або шашлик. Два варіанти.
А якщо купляти?
Якщо купляти сире, то 600 гривень кілограм.
Доволі таки небезпечні тварини. Він якщо вдарить, то може й вбити. Я тобі кажу. От саме якось так я і бачу розвиток туризму в Рожнятівському районі і взагалі, зокрема, на Бойківщині. Саме гастротуризм – це той напрям туризму, який може найбільше дати прогрес отаким регіонам, як цей, про який ніхто не знає. Якщо навіть люди не сильно зацікавлені архітектурними пам'ятками чи якимись там закинутими локаціями, такими як вузькоколійка, то спробувати м'ясо страуса або ж яйце, або ж хоча б подивитися на страусів справжніх живих, я думаю, що цікаво буде кожному. Тому всім рекомендую приїжджати, друзі, в село Ловаги та відвідати цю страусину ферму. Дітки сміються, поїдають страусів. Ну а тут на страусиній фермі навіть є чан з таким великим ставком, де 100% є якась риба. Пане Михайло, зараз ми будемо куштувати щось особливе, вірно?
Що особливе? Хто куштував яєчню страусиних яєць?
Яєчня страусиних яєць. Покажете нам, як вона виглядає?
Дивіться, що це таке.
Ням-ням. А що це за м'ясо таке?
Страусине.
М'ясо теж страусине.
Ковбаски, сальце.
Ковбаси теж страусині. І сало страусине.
Сало мариноване страусине, ви таке щось чули?
Отже, друзі, зараз ми в селі Ловаги, і сьогодні в нас таке, можна сказати, гастровідео. Будемо куштувати декілька унікальних страв.
Унікальне.
І не просто страв.
Прикарпаття, Калущина, село Ловаги.
Страусина ферма «Саванна» Мого приятеля Андрія Швеця рекомендує Михайло Кулик.
Страусине сало.
Прошу, яєчня страусиних яєць.
Пане Михайло, як зачасто ви їсте м'ясо страуса?
Раз у рік.
Це делікатес. Я ще ніколи не пробував.
Не то слово.
Вперше в житті
А сало буду пробувати перший раз. Сальце мариноване, страусине, ви щось чули? Аборигени.
Цікавий смак. Але я думаю, що не всі будуть сало таке їсти.
сало І ті булки добре. Ні, булки в одній точці печуть.
Ням-ням.
Ми сьогодні приїхали на страусину ферму. Ну і, звичайно, пробуємо м'ясо страуса. Є тушковане м'ясо, є сало і є якісь такі цікаві ковбаски. Ковбаски я вже їв, дуже смачні. Тепер куштую сало. Порізано такими шматочками цікавими, грубими. Мариноване сало. На що схоже? На сало качки або гуски. На свине не схоже. Смачне. Смачне, мені подобається. Пробуй м'ясо. Дуже смачно. Не схоже ні на курку, ні на свинину. Таке враження, якби я їв теляче м'ясо. Але трішки як на дичину смак. Але смачно.
Що ж, друзі, зараз я вперше в своєму житті пробую м'ясо страуса. Пробую вже вдруге, бо щойно вже пробував. На перший погляд відчувається, ніби це якась дичина, бо м'ясо оленя. Але можна, звичайно, порівняти із говядиною. Такі прожилки, як в говядині, ну ніколи би не сказав, що це якась курка, чи птиця, чи качка. За сало, ну що можу сказати, сало реально дуже дивне. Та як я взагалі не фанат сала, то можу сказати, що це сало точно не гірше, ніж те, яке ми їмо зазвичай. Воно інакше, не можу його порівняти взагалі ні з чим. Щодо ковбасок, ковбаски цікаві. М'ясо таке, присмак, відчувається, що тут є щось особливе. Теж віддає дичиною, в першу чергу.
Таке порахувати: раз, два, три, чотири, п'ять.
Скільки тут комарів?
10, значить, не на 8, не на 10.
Розрізаємо таку цікаву страву, бачите, але нас тут заїдають комарі. Що можу сказати? Коли ви їдете на страусину ферму, обов'язково з собою візьміть спрей від комарів. А зараз ми будемо куштувати одну з основних страв. Це є яйце страуса, яке ледве вмістилося.
Трошки там я не вцілив, але то А це джентльменам.
Ледве вмістилося ця наша страва у велику сковорідку. Подивіться, як багато займає одне, всього-навсього одне єдине яйце.
Єдиний простий, що дощ випав, і ця глина так.
Команда сьогодні в нас експедиційна в рази більша, ніж минулого разу.
Це він, це хлопець.
Може, це дівчина? Знаєте, що мені сказали? Що це пацан. До речі, кажуть, що він набагато агресивніший за тих дівчат, що позаду. Так що краще взагалі не підходити.
Він нервується.
По суті, він взагалі зараз нервується. Таке враження, що він може і вдарити. Я взагалі переживаю, бо ну так виглядає, ніби він не перепристрибнути може оцей пліт. Що це для нього? Паркан хіба?
А був би зараз 30 знайшов.
Так, зараз чистимо картоплю для місцевої бойківської страви, яка називається гопка.
Гопка.
Приготування місцевого блюда бойківської кухні гопка починається з того, що ми кладемо картоплю в казан та варимо на вогні.
Закривай.
Огінь. Що ще входить в гопку? Які інгредієнти?
Кукурудзяна мука, манка,
Кукурудзяна мука, манка по бажанню.
сметана.
Молока можна давати трошечки, дехто дає. Далі. Жир.
Я не розбираюся.
Це павич.
Я не розбираюся в котах.
Та павичку, ти бачиш,
Ти такий красивий, ти такий гарний. Покажи, покажи хвіст. Покажи хвостик. Покажи хвостик. Всі дівчата в Тіндері тебе полайкали.
Тут є гектар землі. Давай ще раз. Тут така арка з квітів.
Знаєте, яке буде?
Там, допустимо, косили траву, там вже як збиралася толока, або так, у лісі.
То така плотна їда з шкварками.
У лісі, та,
То в основному то так, аби ситно поїсти і відробити важкий день.
П'яток майок.
Клубніки купив 10 кіло, ну, такої елітної, знаєте, такого всякого. Добрий день, добрий день. Як ходить такий Іван Кононенко. Ну, ти високий.
Це мука кукурудзяна.
Так, зараз ми тут додаємо.
Зараз ми присипаємо.
Крупи. Присмачуємо.
Так, зараз ще ми солі дамо.
Ого-го! Далі ми даємо.
Це, хлопці, що? Це бойківська страва, так?
Я би сказав, це прикарпатська страва.
Гопка.
Що бойків, що гуцулів, що лемків.
Це страва людей, які працювали біля землі, біля лісу, біля поля, які хотіли смачно, ситно поїсти і важко відробити цей важкий день. Це вже якраз процес
Час
товкання. Так, гопкання, як у нас кажуть. Трошки дощ нам страшить, підганяє, тому.
Місцеві називають цю страву токан. Чи це інша страва токан?
Ну, токан трошки інакша страва. У нас кажуть гопка, у нас то є традиційна страва, яку люди вживали роками.
Саме гопка.
Так. Бо не завжди могли собі дозволити дорогої якоїсь ситної їди, м'ясо не могли кожен день вживати чи ще щось. А це якраз така страва, яку недогопкано, так, добре. Кладемо ще на вогонь трошки.
Ми хотіли ще одне яйце.
Так, скільки?
Я сказав, а зараз.
А, ви сверлите дирку і паличку запхаєте всередині, його збиваєте? Чи як?
Соломкою або насосик є.
Ну, і збиваєте всередині.
Так. І сверлимо і видуваємо, щоб зберегти сувенір.
Ну, то ми вчора дивилися, як зберегти яйце, ми вже цікавилися.
А ми розпишемо.
З одного боку. Туди візьмете соломку від сочку, запхаєте туди, воно так згинається соломка.
Ага.
І згори будете дути. А з тої дірочки буде яйце вилітати.
Ага.
І
Потім шкаралупку помиєте.
То це з одного боку?
З одного.
Ага.
Потім шкаралупку помиєте, води то напустите, файненько вимиєте, щоб там червачки не кидали.
А чим, дрелькою справді сверлити чи чим?
Дрелькою. Шуруповертом, так.
Сверло.
О, потім можеш заліпити, як висохне яйця, розіб'єте блендером,
Можете знайти якогось друга.
Ага.
дасте солі, перцю, там приправи, які хочете, і чуточку соди на кінчик ножа. Розіб'єте блендером, бо воно потім росте як пудинг.
Ага.
Горячу сковородку змастили, лиш не налили олії, лиш так змастили.
Ага.
Най розігріється до горячого і виливаєте яйце.
Ага.
Виливаєте яйце, минутку воно постоїть, потім собі там можете ставити бекон, ковбаски, зелені, помідорчиків, приправи якоїсь.
Ага. Ага. Так, як на звичайний омлет.
І накриваєте.
Угу.
І трошки скручуєте і дивитеся, аби воно не пригорало знизу, а зверху воно так росте, як гірка, і гусне.
Ага.
І якщо вже так сковородку рушити, воно густе вже таке, не льопає зверху, так не ливає, то воно готове.
Ага.
Воно так підросте, як пудинг, так таке ся робить, гірка.
Ясно. Як омлет такий, як робить.
О.
Тоді дзвоните у всі труби і скликаєте всіх сусідів. Ну, скажуть, що кілограм добрий. Дякую.
Міша, це не свинина, це що? Що за м'ясо?
Ну, історія умовчує.
Не щурятина, то
Знову страус.
Трошки ліпше.
Нутрія?
Що, голуби?
І не нутрія,
Криль, крилик.
Ну кажіть вже що.
і не крилик.
А що?
Добре, пробуємо. Я скажу, що.
Забачите, панство.
То все-таки є польське козя.
Так, ну що, наша гопка вже готова, так? Що треба, аби файно застило, так?
Ну, треба трошки застило, аби калачі ми руками ліпили.
Так.
Так.
І тоді
Перше,
Ікра заморська, баклажанная.
Так. Трошки вечір нас підганяє.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.